Як позбавитись негативних думок, які тягнуть тебе донизу? У попередніх відео я розказувала, що для того, щоб змінити свою реальність, тобі потрібно змінити мислення і свій енергетичний стан, переключити фокус уваги з негативу на досить позитивні моменти. Але є одне велике але. Якщо в твоєму житті присутні негативні думки, яких дуже важко позбутися, або навіть ти іноді можеш їх позбутися, але з часом вони повертаються назад і ніби живуть у твоїй голові і час від часу дають про себе знати, це свідчить про те, що у тебе є незакрита ситуація, яку ти не відпустила. Саме вона формує негативні думки у твоїй голові знову і знову. І для того, щоб це змінити і позбутись негативних думок назавжди, тобі потрібно працювати з першопричиною. Потрібно знайти ситуацію, яка відбулася у твоєму житті раніше і досі тяготить тебе. Тобто там вона була не відпрацьована, не відпущена, не прожита до кінця, і вона тягне за собою досі, формуючи негативні думки. Іноді ти скатуєшся у регрес, у тебе виникають якісь спогади, і на почві цих спогадів ти знову формуєш негативні думки, які і притягують знову і знову негативні сценарії у твоє життя. І лише працюючи з першопричиною, відпустивши ту найпершу ситуацію і змінивши сценарій з негативний на позитивний, ти можеш позбутися цих негативних думок. І ти більше не будеш згадувати минуле і формувати негативне майбутнє. Ти будеш проживати своє життя тут і зараз, відчуваючи себе у своєму тілі і у контакті зі своїм тілом, у тебе формується новий стан. І саме цей новий стан притягує новий сценарій у твоє життя. Саме в цьому стані ти можеш маніфестувати свою найкращу реальність. Але щоб відпрацювати ту ситуацію, яка тебе досі тяготить, для цього дійсно потрібна сила. Тобі доведеться подивитись правді в очі і зустрітися з тим болем, який ти ще досі не відпустила. І лише якщо ти готова зазирнути у цю правду, зустрітися з тим, чого ти насправді так сильно боїшся, лише тоді ти зможеш це відпустити. А як ти вважаєш, ти готова відпустити старі сценарії і сформувати нову реальність?